Майже 20-метровий градусник у Харкові – місце побачень мирних часів. Війна увиразнила його написом «Місто героїв». Як тепер живуть деокуповані міста і села, для яких залишався Харків центром свободи, незламності і віри у визволення. Тихі герої воєнного повсякдення у подкасті «Градусник. Осколки з рідного вікна».
Наш подкаст називається «Градусник. Осколки з рідного вікна». І сьогодні ми говоримо з Балаклійським районом. Будемо дізнаватися про саму Балаклію і про Вербівку, яка поряд з нею. Гість подкасту – письменник Леонід Тома. Леоніде Васильовичу, добрий день.
Добрий день.
Ці місця, Вербівка, Балаклія, були для вас і місцем духовного напруження, але й фізичного порятунку. Як це було у 22-му та й зараз у 23-му році?
Балаклія стала для мене другою батьківщиною після Полтавщини. Я тут якби свій, страшно, несподівано. Тисячі, десятки тисяч людей, особливо в Харкові, там я дивився, тоді ще інтернет у нас працював. Було видно, люди шукали порятунку. Я бачив, хто шукає порятунку. Немічні люди, діти. Тобто не було такого бажання десь тікати звідси. Були різні почуття. Були почуття і страху, звичайно, коли наш будинок здригнувся тут десь поблизу, бомбардували завод, десь впала півтонна бомба. То наш будинок ходив як корабель на хвилях. Повилітали вікна і двері, і все тут повилітало. Взагалі слово «тікати» для мене, воно мало прийнятне слово. Я приймаю все, що доля дала, намагаюся приймати його в тому вигляді, в якому вона його дала. Потім були, звичайно, думки виїхати, і крім того, мене запрошував Микола Григорович Жулинський приїхати до нього в Київ, в його будинок в Кончі-Озерній. Ми з ним давні друзі, і я міг би поїхати, звичайно. Але тут була дружина, тут у неї діти, тут у неї тітка стара немічна, яка потребувала догляду. Всі ці обставини складалися до того, що довелося переживати все це тут. Ми ж тут були відрізані, десь півроку були повністю блоковані. Довелося бачити, як ходять ці люди, які втратили, по-моєму, людську подобу, але їм це не завадило ходити з виглядом, нібито нічого не сталося по наших вулицях, забирати друзів моїх у застінки. До речі, один з моїх друзів, якому 73 роки, потрапив туди, і там його промаринували, спав на бетонній підлозі. Я весь час намагався ходити на річку щодня, щоб змити себе цю Ганьбу, цей стрес, це все, що навалилося на мене. Я, незважаючи на всі обстріли, їздив і сам, і з дружиною купатися на річку, виїжджали в Вербівку ми, ну, в Вербівці. Випадок був такий, приїхали на Вербівку весною, був травень, все цвіло. І я йшов, дивився будинок поряд, я проходив повз будинок, а там черемуха цвіте. А потім я подивився через огорожу, а там доглянута грядка, рівненько, все, зелена цибулька там росте. Будинок великий, будинок з такою верандою скляною. Я кажу, дивився, кажу, який будинок, кажу, люди кинули сиділи, як жаль. Давай, кажу, зірвемо тут гілочку черемухи. Вона каже, будемо вертатися назад, ми все знайомий Голубів, прізвище Голуб. Хороша сім'я, Оля Голуб, вона бібліотекар, надзвичайно багато зробила і під час війни, і до війни, для того, щоб люди читали книжки. От ми йшли від них назад уже. Я кажу, давай все-таки зірвемо цю гілочку, хоча б цю черемуху. А може зайдемо дві. Ну, ми не дві не знайшли, але зірвали гілочку черемухи, йдемо собі до наших родичів. Тільки ми прийшли, будинок струсонув шалений вибух. Вікна відкривалися там, і двері струсонув добряче. А потім я крики, що горить, побіг зять наш, побіг з відром води, гасити той будинок, і повз який ми проходили. 10 хвилин тому. Туди потрапив танковий снаряд. Такі були моменти. Були різні. Головне, що було величезне пригнічення спочатку. Я слухав по приймачу, змушений був слухати їхні Вісті ФМ. Наша радіо не пробивалося, я намагався хоч якусь інформацію витягти з цього ФМ. І коли я чув, що ось скоро паде Київ, вже впав Харків, це було найжахливіше, що я в житті не чув. Не вірячи цьому, звичайно, але коли ти таке слухаєш, і немає ніякого зв'язку іншого, це, звичайно, жахлива річ. Я підписав записки воєнного часу, я їх потім назвав записки воєнного часу, просто записував деякі свої враження, дещо з того, що я бачив, дещо із того, що мені думалося в той час. Вони вийшли, до речі, в українській літературній газеті, ці записки воєнного часу. Якраз тоді, на самому початку цих страшних подій, я отримав звістку про те, що убито мого друга Сергія Пущенка, художника. Це був патріот. Вони разом з Валерієм Дяченком уклали і видали фронтового кобзаря із ілюстраціями Сергія Пущенка. Він малював наших захисників.
Це відомий проєкт, так, дуже шкода.
Знаєте, Я тоді написав річ, яка називається «Вознесіння» пам'яті Сергія Пущенка. І вона вийшла якраз, коли ми були під окупацією, а українська літературна газета надрукувала цю мою річ «Вознесіння» пам'яті солдата і художника Сергія Пущенка. Це вже потім якось подумало, що мене ж могли запросто схопити. Тут хапали навіть за якийсь український прапорець, якийсь там побачили. Потім вже ми про це думали, а тоді якось не дуже думалось. Просто ми їздили на велосипедах по такому трикутнику. Вербівка, Лагері, це район міста, там, де хата Люби, і центр Балаклії, де ми жили. І це по цьому трикутнику ми їздили, десь стріляли менше, їхали туди. Але це, звичайно, було ефемерно, бо стріляли скрізь. І навіть у останні дні, коли наші визволяли Балаклію, тут були обстріли, звичайно, перехресні обстріли, зрозуміла річ, стріляли ж по них, а вони тут в центрі позасідали і в будинку прокуратури, і поряд у будинку банку. Тут ясно, що накривали не раз мінометними обстрілами. Часом здавалося, і такі були думки, думаю, може краще зразу вбили, щоб не бачили це все жахіття. Але це мимолітні думки, я їм не надавав такого глобального значення. Просто життя втрачало зміст. Це найстрашніше було, що життя втрачає зміст. Бо ясно, що без України моє життя не варте ні копійки.
Скажіть, будь ласка, коли ви щось писали, ви відчували хоча б внутрішню свободу і незалежність від обставин, від того, що вас оточує, від отих ворогів, окупантів?
Да, це була єдина віддушина, коли ти пишеш, і це звільняло. Я, як це не дивно, почав перечитувати українську філософію, там Сковороду, Чижевського, Юркевича. Це відволікало і давало ковток внутрішньої свободи. І, звичайно, те, що я писав, я писав і вірші, вони вийшли, до речі, в цій же українській літературній газеті, але більше писалася записка, свої враження. Я щодня щось намагався занотовувати. Я не занотовував просто, що от ці обстріли, хто де стріляє, Люба більше писав ці деталі, а я писав просто те, що відчував в той момент. Часто це були навіть відсторонені якісь роздуми, тому що душа, вона ж вільна, вона літає де захоче, як кажуть. Дух літає там, де хоче. І от на це я і сподівався.
Що почитаєте із тих польотів? Вірші чи записки?
Записки я можу почитати, але треба зараз знайти їх. Це я можу просто почитати вірші, які я написав, може, зараз ось. Пару пам'ятаю.
Можна і так.
Ну, я їх публікую в інтернеті. Ну, зараз єдиний спосіб, щоб народ щось побачив, це Фейсбук, правильно?
Але важливо, коли це голосом автора. Я завжди люблю, коли читають автори.
Ну, вчора вірш, зараз не знаю, як він сприймається, от прочитаю. У весни сині очі, проліски, на щоках від пожару погар, а на небі ракетні проблиски і далекий гул із-за хмар. А вона ж отчайдушна дівчина, милосердя світу сестра, з божевіллями його вінчана, з Україною, що не вмира. І коли гоготять на сході, привертає собі до грудей синіх пролісків тиху вроду, що вона принесла для людей.
Із тих, що були написані тоді, ну ось з тих віршів. Богдане, ось вони, брати по вірі, в зелених робах і зі знаком Z, чужих небес зловісні чорні діри, диявола і антихриста дует. Богдане, вірю, що ти зміг зробити у колі зненавіснілих ворогів, і знов бито нас за наше жито, і духу багатьох заціпенів. Так встань, і ти, і хай змовкнуть маловіри, коли побачать сяйво булави. Усе перемагає тільки віра. Скажи їм, йдіть без сумніву на ви. Нехай іде на ви козацька лава, за нами Київ і Софія там. Богдане, чуєш? Переможна слава. Це ми хребет ламаєм ворогам. Щось із цих записок.
То до вас хтось добивається, там на зв'язку якийсь іде. А, це повітряна тривога, <laughs> зрозуміло. Я думаю, що за звук у нас? Це постійні супроводи нашого життя. Продовжуйте.
Ну от, знайшов я і читаю. Світ нічому не навчився. Його теодіцея – виправдання війни. Уже не перший раз у епіцентрі світового катаклізму Україна. Хто закопав тут топір війни? Не знаю, чим усе це скінчиться, ясно тільки одно. Людство йде по колу, як сліпа коняка, яка рухає млинове жорно. Чим далі, тим більше відчуваєш себе нещасним, який шукав затишний готель, а на самохідь потрапив в будинок божевільних. Одного разу, прокинувшись від буденної суєти, розумієш, ти на острові. Незмірна водна гладінь відділила тебе від друзів, коханих. Тільки велетенське сонце, його сліпуча усмішка нагадують, нема нічого нового під сонцем. Мене чути?
Так, так. Я просто уважно слухаю і мовчу.
Про що свідчить воєнний ранок? Бахкання мінометів, глухі вибухи десь у Міловій чи на Богородчанській горі. Це в той час, коли людство на грані екологічної і моральної катастрофи. Це в той час, коли в краєзнавчому музеї вибиті вікна, і він сліпими очима дивиться на спалені вибухом липи. Будинок музею – це особняк командира Серпухівського полку царських часів. Він пережив дві війни, зараз переживає третю. Якщо комусь у полон, у полон іде. Якщо хтось убиває мечем, мечем він повинен бути вбитий. Тут терпіння і віра святих. Откровення Івана.
Ви процитували Біблію і хотіла б запитати про те, як приходило рішення і як гуртувалися ті люди, які тепер об'єднуються навколо громади Православної церкви України, навколо храму майбутнього.
Можу сказати, що нам адміністрація пішла на зустріч, виділила нам приміщення велике, десь 250 метрів квадратних. За допомогою адміністрації йде капітальний ремонт цього приміщення. Українська церква і Ясно, що я не зміг бути в стороні, бо мене просто люди попросили, щоб я, як кажуть, очолив ці справи церковні. То я і що зміг, те й зробив. Немало ще доведеться пройти, але навіть цікава така деталь. Будемо потім будувати нову церкву. Замість того, до нас таке приміщення буде пристосоване, але будемо в найближчому майбутньому будувати нову церкву. І Микола Григорович Жилинський дав мені план і креслення тієї церкви, яку він побудував у своєму рідному селі. Вона красива, ми збираємось таку ж побудувати у нас тут, в Балаклії. От якщо схвалить громада, я сподіваюся, що вона схвалить цей план, така церква у нас буде.
Чому ікони Почаївської Божої Матері? Почаїв від нас досить далеко.
Це вирішили наші священники Православної церкви України, таке прийняли рішення. Чому? Хоч він і далекий, але разом з тим він і близький нам. Зараз звільняється лавра від московського накипу. За нею, мабуть, буде, не мабуть, а точно буде звільнення від них Почаївської лаври. А в нас буде ікони Почаївської Божої Матері церква.
Вас можна називати старостою цієї громади маленької вірян, які об'єднуються навколо вибудовування свого храму, так?
Ну, можна називати, що ні. Можна називати. Мене так обрали, але, звичайно, це якось звучить трохи патріархально, <laughs> саме слово староста. Але на сьогодні староста – це той, хто згуртовує, організовує ці всі матеріали, збирає документи. Ну, не дуже пов'язано з моєю літературною працею, але на даному етапі треба.
Ви так і залишаєтеся головним редактором журналу «Харків Літ». Чи є надія на його продовження життя і публікацію хоча б електронних варіантів?
Я не сподіваюся, твердо переконаний, що журнал буде виходити далі, але недавно подзвонив видавець і один теж з ініціаторів видання цього, який його матеріально здійснює, мається на увазі Анатолій Стожук, голова нашої спілки. Наскільки, каже, холодно, що машина не може працювати, друкарська. У нас же там теж були вибухи, там побивало вікна, там було багато всяких неприємних речей, але все це зараз вже друкарня діє.
Так, так.
І я сподіваюся, що в найближчому майбутньому ми побачимо черговий номер журналу.
Чи готуєте окрему книжку, яка написана у 22-му, 23-му році?
Книжка, по суті, готова. Мене тут питають, чи ви не перестали писати вірші? Ну, а я для того, щоб і народ якось думав про те, що не можна змусити когось перестати щось писати. Мається на увазі поета. Я пишу ці зараз вірші. І тих віршів зараз назбирався, звичайно, цілу книжку поезії воєнного часу. Як вона буде видаватися, побачимо. Бо на сьогодні на першому місці журнал. Треба зробити журнал. А книжка буде, я думаю, теж.
Хай вона справді буде, і хай читається вона і в Балаклії, і в Вербівці, і в Києві, де потрапить по всьому світу, де є люди, яким дороге українське слово.
Спасибо.
Дякую вам за цю розмову і ще почуємося.
Спасибо. Все добре.
Зустрічі з обізнаними. Після невеликої перерви знову з радістю представляю вам нашого постійного експерта Олександр Плотников. Сьогодні у нас спілкування між Україною і Німеччиною. Олександр Георгійович там тимчасово перебуває і згодився люб'язно відповісти на мої запитання, які стосуються різних аспектів творчості і війни. Олександр Георгійович, ви мене добре чуєте? Доброго дня вам.
Доброго дня, я вас гарно чую. Я дуже радий, що ми знову почали працювати з вами, бо для мене теж робота – це прихист і захист від своїх проблем, бо у кожної людини є проблеми, і у психологів, і у психіатрів теж вони є. Але будемо з ними справлятися. Все лишилося там у Харкові. Живу тільки мрією повернутися додому і все. Я коли від'їздив в Фейсбуці на своїй сторінці написав, що так склалися обставини, що мені треба їхати лікуватися. Зараз у Харкові налагодити безперебійне лікування важкувато. Отакі справи.
Дякую за цю згоду, за можливість дізнатися більше від першого джерела такого важливого, як ви. Моє перше запитання ось яке. Які ж захисні механізми вмикає організм творчої людини в умовах тимчасової окупації, а також вимушеної евакуації, особливо із тривалим перебуванням за межами України?
Організм творчої людини використовує всі ті механізми, котрі використовує і організм пересічної людини, не творчої. Але справа в тім, що просто прояв цих механізмів ми бачимо у слюсара в його справах, у комунальників у їх справах, а у творчих людей у їх справах. І мені з перших днів війни доводилося спілкуватися з людьми творчих професій і відстежувати їх реакції, їх захисні механізми, котрі самі включалися, або вони навмисно їх включали, або хтось допомагав включити. Більше року пройшло, як ми опинилися перед цією катастрофічною проблемою, проблемою війни. Я народився під час війни. Я, правда, мало що пам'ятаю, але я дуже гарно пам'ятаю післявоєнну розруху, калік, котрі ходили по вулицях. Пам'ятаю полонених німців, котрі відбудовували місто. Багато чого я пам'ятаю. І зараз це все, знаєте, спливає в пам'яті. І так сталося, що ми знали, що є війна, що почалися події 14-го року у Донбасі. Ми до кінця не усвідомлювали, як це все страшно, як це все руйнує життя. Згадую, як описують люди часи громадянської війни, коли люди переїхали там з Києва в Одесу. І вони забули, що там у Києві було щось, а в Одесі вони танцювали, ходили в вар'єте, і те, і те, і те, і те. Життя воно ж таке. Всі ми люди творчі, не творчі, котрі опинилися в цих обставинах, всі ми переживаємо посттравматичний стресовий стан. Всі, без винятку. У когось це більше, у когось менше. Творча людина, вона ж емоційна, дуже тонка. На все вона дає реакції. Причому реакції вона не може приховати, бо якби вона все приховувала, так і творчості б не було. Вона реагує. Інколи, особливо спочатку цих станів, інколи вона починає реагувати відказними реакціями або реакціями паніки, страху. Я спостерігав, коли почалася війна, що багато, дуже багато письменників, поетів, художників, артистів, музикантів, вони розгубилися. Хтось побіг кудись ховатися, хтось притаївся, прагнув перечекати це все, хтось почав одразу працювати. Причому в таких станах, розумієте, працювати потрібно рутинну роботу. Вона допомагає тобі себе не загубити. Ти повинен знати, що ти все ж таки потрібен, тобі потрібно жити. А якщо жити, треба виконувати рутинні усякі дії. І от я у перші дні війни наштовхнувся на один театр харківський. Ну, звичайно ж, ви знаєте, театри не працювали і сиділи у бомбосховищах, які там театри могли бути. Але одразу вони всі почали волонтерити. Всі почали волонтерити. І дивлюся зараз, вже у них і прем'єра з'явилася, і з'явився репертуар, і з'явився глядач, і з'явилась робота творча.
цікава. Я сподіваюся, що коли я повернуся додому, я обов'язково піду і буду милуватися, радіти цій роботі.
Ми говоримо про захисні механізми,
Захисні механізми – це коли людина починає вмикати рутинні дії свої. Це найперше. Бо якщо не зможемо їх включити в життя, то тоді у нас наступить реакція депривації, примушена відмова від всього життєвого, від всього того, що нас робить з нас людей, що нас тримає на цьому світі, що нам допомагає жити і вижити. Саме так же точно є і з творчими людьми, як з усіма нами. Але чому у одних це проявляється так, а у інших інакше, це ми зараз з вами спробуємо розібратися.
деприваційні кризи, кризи втрати і розлуки. Чи можуть їх витіснити інші випробування війни, загроза смерті для конкретної особистості? Що в такому випадку означає емоційна анестезія? Отже, деприваційні кризи, почнімо з них.
Що таке емоційна анестезія? Почнемо з кінця. Що таке емоційна анестезія? Це, анестезія, ви знаєте, втрата чутливості, больової чутливості ми знаємо, але чутливість може бути не тільки больова, але і емоційна. Коли людина перестає відчувати емоціями оточуючий світ, коли вона перестає реагувати емоціями на зміни в оточуючому світі, коли вона перестає реагувати на те, що у неї наступив такий стан, їй все байдуже. Це страшний стан. Ви знаєте, навіть наші психічні хворі, у нас є такий термін анестезія психіці долорози. Коли внаслідок психічного захворювання людина втрачає здібність емоційно реагувати на життя, коли наступає психічна анестезія. Але ця анестезія призводить до страждань у цієї людини. Анестезія психіки – це долороза, болісна анестезія психіки в перекладі. Людина страждає від того, що вона втратила здібність страждати. А от коли наступає повна анестезія, людина навіть не може відчувати.
Ну, звичайно, якщо такий стан наступить у творчої людини, що буде? Без емоцій творчість бути не може. На перших днях війни такий стан був ні одного творця, бо стан емоційного параліча наступив багатьох. Але потроху майже всі, принаймні дуже багато людей, почали з цього вибиратися. Бо нема нічого, до чого б людина не могла пристосуватися. Нічого немає. Он так людина влаштована, що вона пристосовується до самих страшних ситуацій. І я, спілкуючись з творчими людьми, за цим спостерігав. Я бачив, як дехто спочатку перелякалися. Звичайна реакція страху, захист організму. Перелякалися, десь поїхали. Там в новому місті не можуть влаштуватися. Яка там творчість? Художники кажуть, ми не можемо творити, у нас же немає ні пензлів, ні красок, ні мольбертів, нічого. Яка творчість може? Поети в голову нічого не лізе, тут вижити тільки, яка творчість. Але згодом птиця ж не може не співати, правда? Не може. Так і творча особистість. Вона обов'язково десь почне проявляти свій талант, бо його талант – це його життя.
Про це й був подкаст «Градусник. Осколки з рідного вікна». Я, журналістка Ірина Мироненко, дякую за фото, відео та відверту розповідь. Тихі герої воєнного повсякдення у подкасті «Градусник. Осколки з рідного вікна».